Онбординг? Онбординг – це все, що компанія допомагає тобі для того, щоб ти швидше прийшов в свою посаду. Це загальна інформація про компанію, яку ти можеш запросити, запитати, вона може бути записана або кимось передана, або у вигляді якоїсь літератури, або в якійсь C R M-системі і так далі. Де завгодно вона може бути в різних компаніях. Друге, нам дали доступи, технічні всі, всі нюанси, або ми їх самі запросили, підключили і таким чином пришвидшили свій екскурс в роботу. І поступово разом з розумінням компанії, її продукта, для чого вона взагалі, в чому її особливості від конкурентів, які є переваги цієї компанії, ми знайомимось з тим нашими обов'язками і задачами. І для цього вже поступово онбординг плавно переходить в адаптацію. В адаптації у нас всі можуть бути необхідні матеріали для розвитку в компанії. Це може бути як місцева L M S-система, складною назвою вона може так звучати, або вона, це можуть бути курси, наприклад, в системі Syntegrum, Academy Ocean і так далі, можуть бути у вигляді воркбуків, книг, окремих лекцій, зустрічей один на один з керівником і так далі. Все це пришвидшить тебе до результатів компанії. Адже від компанії до компанії правила змінюються, всі по-різному працюють, у кожного своя кухня, але всі хочуть якомога швидше отримати від тебе результат. Тому, чим швидше ти пройдеш онбординг і адаптацію, тим, скоріше за все, якісніше будеш виконувати свою роботу. Тому уточни, чи є взагалі онбординг адаптація. Якщо ні, запитай цю інформацію, вона може бути розкидана в різних файлах, виглядах, але допоможе тобі в просуванні. І напиши, будь ласка, підсумки під відео.